Е, Були різні там розмови йшли. Е, Я ж послав туди депутатів, афганців туди. Поїхали ці люди, е, зустріли, і фактично вони не тільки "Беркут" сюди привезли в Ки- у Вінницю, а привезли і підрозділ "Ягуар", і тридцять нуль вісім. Я сам їхав е, на зустріч цього нашого підрозділу. Е, Були люди, все-таки хочу сказати, що ніхто з них, цих хлопців, не ховався, не бігав десь, не повтікав там по Вінниці чи ще то. Вони чесно прийшли на цю зустріч. Пройшли вони по коридору, і було прийнято рішення: завтра зустрічаємося. Потім вже там було прийнято рішення: ні, давайте тут. Вони вийшли сюди, ще раз, ви пам'ятаєте, з підрозділу. Ви були там? Не були ви там.
Ні, я дивилась відео.
Вони там все-таки настояли, щоб там вони вийшли з підрозділу. Вони вийшли з підрозділу, командир цього підрозділу е, все розказав, що вони робили, чи були якісь е, питання. Він доповів, що дійсно ми там знаходилися в резерві, що ми участі не приймали, що серед їх особового складу ніхто зброю не отримував. Попросив він вибачення, вручили йому е, вінок, заспівали вони разом з цими людьми гімн, заспівали разом молитву. Отака ситуація. Цей підрозділ на сьогоднішній день нас обов'язки не виконує. Всі ви знаєте, що роб- діяльність його призупинена. І я думаю, що сьогодні чи завтра Верховна Рада буде е, приймати рішення про його подальше функціонування. Там були ще другі ідеї. Друга ідея була на, дво- на протязі двадцяти чотирьох годин відправити "Беркут" на Майдан. Помните? Теж було. Тобто на сьогоднішній день є в нас е, чільник нашого е, міністерства, який поступить, яка вказівка, таке буде. Буде дана вказівка розформувати цей підрозділ, він буде розформований. Але зараз він службових обов'язків своїх не виконує.